Отже, Максим Михайлович, вітаємо з перемогою. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, перша наша і головна задача була на сьогодні — це, звісно, перемога, щоб зрівняти рахунок в серії. Це нам вдалося зробити, але, незважаючи на перевагу в рахунку, не скажу, що сьогодні така була беззаперечна перевага за розвитком подій. Активний був початок з нашої сторони, вдалося реалізувати два хороших моменти, повести в рахунку 2-0, але потім гра вирівнялась і суперник продемонстрував неабияку жагу до перемоги для того, щоб змінити рахунок. І мали декілька реальних нагод, і пам'ятаємо, і штанга була біля наших воріт. Тобто, якби рахунок змінився, звісно, що це було б значно все по-іншому складалося. Забили потрібний, вважаю, третій гол перед виходом на перерву. За рахунку 3-0 почали невдало, створили біля наших воріт самі собі декілька моментів, і було все ж таки непросто. Нервовий стан той, вважаю, що знявся десь за рахунку 4-0, що забили четвертий гол, вже стало трошки легше, грали по рахунку. Ну, до останнього суперник боровся, і так буде і завтра. Ми розуміємо, що завтра рахунок 0-0. Завтра все починається знову, і потрібно доводити з першої секунди, що ми хочемо перемогти і значно покращити реалізацію, тому що сьогодні створили і достатньо, і, звісно, покращити гру в захисті, тому що, ну, рятувальник мав не одну нагоду сьогодні, ну, забити. Тому будемо працювати над тим, щоб завтра зіграти надійніше в захисті, реалізувати все ж таки краще свої моменти для того, щоб виконати завдання виходу до півфіналу.